Так. Колеги, добрий день. Розпочинаємо нашу е, роботу. І кворум у нас є. Сьогодні присутні три члени нашої комісії, відсутні з поважних причин двоє. Тому хто за те, щоб розпочати роботу нашої комісії, прошу проголосувати. На порядок денний сьогодні винесене одне питання, тому пропоную розглянути його за який термін обговорення, враховуючи.
Та всі з питанням ознайомлені, в принципі, я думаю, якщо ну, немає підстав для обговорення, то можна голосувати.
Ну, розказав, да, це моє питання, так?
Да, зачитати, да. Тому питання, яке виноситься сьогодні на обговорення, про затвердження положення про порядок проведення конкурсу на визначення опорного закладу освіти. Пропонується розглянути положення, перечитавши його, або заслухати начальника відділу освіти.
Там положення, все наше положення, все нормально.
Так, все ж,
Можна?
Да, все. Да, заходьте, Анатолійович.
заходьте, Анатолій.
Так.
Кво- фо- Кворум є.
Да.
Кворум є і присутні, бажаючі є, да, поспілкуватися.
І форум є, да. Ставте на голосування.
Ставте на голосування, всі
Ставимо на голосування.
Да.
ознайомлені з матеріалами.
Ми ознайомлені.
Що ти такий серйозний?
Тому ми такі серйозні. Хто за те, щоб затвердити положення про порядок проведення цього конкурсу на визначення опорного закладу освіти, прошу голосувати. Одноголосно із всіх присутніх. Записуємо. Питання є, доповнення немає.
Питань нема.
Що вже всі?
Да.
Да.
Добре.
Да. Дякую вам за роботу.
Не так, як е, бюджетнички.